Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати, який урожай помідорів. Правда, не в мене, а в знайомого. Але це варто побачити. Ось дивіться, який помідор великий. А тут кісті по 3, 4, 5 помідорів, як грона висять. І помідори, я вам скажу, не маленькі. Ось, а тут взагалі притаївся супергігант. Камера це, правда, не передасть так реалістично і величину всіх помідорів. Але це супер помідори. Тут у нього ще декілька перчиків також є. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.